Вітаю знову, Миколаївщина на зв'язку. Ось хотів побалакати за мададаї. Висаджуємо люди і бджілки тоді будуть радіти, і ми, звісно, будемо радіти. Ось там хотів зробити такий невеличкий огляд, що в мене росте на участку. Ось аморфа майже по всьому периметру засаджена. Висота це вже одні з перших кущів. Ну десь, я знаю, два з половиною майже метра. Ось такий рядочок, бачите, я вже відео показував, виріс вище пояса, майже по груди. Оце останній раз показував, рядок гранатів посадив. Ну, так що такі діла. Павлонія і водики підростають, де вже потихеньку почали листя опадати. Але ще морозів не було. У нас більш-менш як на півдні тепло. Так що отакі діла. Висаджуємо, все буде добре. <clears throat> По можливості, якщо хватить бажання, сил, щоб все було добре. Оце ще про ролик відео. Ось назбирав у парку глядічі в себе на скуп <laughs> аморфи насіння. Буду хлопцю відсилати, там замовив мене на обмін. Тому що в мене є кілька кленів татарських. А він каже, в нього там можна самосійку накопати. Хочу де-інде ще посадити на пусті місця. Ось покажу маленький кленчик. Ось він, бачите, у мене їх декілька. Так що виростуть будуть <clears throat> перед акацією, будуть допомагати бджілкам і нам. Так що отакі справи. Оце пусте місце, ніби перекопане. Це я землю вивозив. Ну там в мене компостна купа така. І тут у мене така яма величезна. Скажімо так, ну поглиблення. От я хотів участок підрівняти. Не знаю, може хто дасть пораду. Каже, що можна е, синяк е, під осінь засівати. От, кстати, вчора вийшов, чи вчора, чи сьогодні. Вчора, брешу, вийшов Єгошина ролик якраз про синяк. Так що я розкидав трохи, в мене було це насіння двадцять третього року. Думаю, щоб не втрачалося, може що виростить. Так що по, по цій свіженькій землі вчора дощик і вночі цілий, всю ніч лив такий потужний доволі.
Так що отакі діла у нас. Так що насаджуємо медоносів. Ой, і все буде добре. І водіки ще трохи зарано укутувати. Ось і малесенькі, вон бачите, там заполонія одна в тіньку. І отут дві. Буду, я вже казав, буду ставити наметики такі. І агроткані обертати зверху продух, щоб трохи воно дихало, щоб повітря ходило. Невеличкий продух. Я покажу. Ну, у мене є попереднє відео там. Бджілки потихеньку вилітають. Зараз десь одинадцята година. У нас зараз, я знаю, так похолодало, але потрошки літають градусів десять-дванадцять може від сили. О, такі вони трохи змерзли. <laughs> Потихесенько вилітають. Ну, сонечко їх виманює, звісно. Так що отак. Потихеньку сьогодні листя відпадає. Синяка насілось, подивимось. Може на той рік, бо в мене цей рік погано було. Я тут сажу з, е, вже сто разів казав, фацелію з синяком навпіл. А це синяк повилазило багато. Кожного року досіваю, і щось він якось був-був і зник цього року. Може, не знаю, що трапилось. Хтось наврочив. <laughs> Ну, як завжди. Путлер. Так що такі діла. Відійшлю хлопцю вівторок. А може дивиться, він казав, що бачив на відео. Де він бачив, не зрозуміло. Ну, може, підписник чи на каналі якось був. У мене бачив на відео, що я саджаю оте синяк фацелію. І ми міняємося з ними. Я йому аморфу насіння і глядічу парки назбирав. Вона в мене там якась. Ну, це мені так здається, може, двох видів. Одна така звичайна трьохколючкова, а інша, ну, майже зовсім колючок нема. Ну, я поки не бачив. Не знаю, роздивлявся і по низу, і по верху. І такі доволі, не знаю, вже дорослі дерева. Ну, щось колючок нема. Може, каспійська, яку я шукаю, кстати, може хто знає, де взяти насіння каспійської глядічії. Кажуть, сама найпотужніша по виділенню нектару із глядічій. Ну, зараз там орки керують, так що нема до кого звернутися там біля Каспія.
Каспій, Азовське море, там, хто там в Криму там, ну нічого. Все буде добре. Ладно, я знов в політику лізу. Так. Добре, в общем, оце такий коротенький ролик, що треба допомагати бджілкам, і вони віддячать нам. Так що збираємо посилку, вівторок буду від... А, брешу, в середу. В середу буду відсилати. Я казав, вже дощ пройшов, а моркву зараз трошки підсушу, щоб вона, поки там Укрпошта довезе, може і тиждень пройти, щоб вона там не запріла. Ну добре, до побачення. Замовляйте. Що вам ще розказати, бо коментів ніяких. Я знаю. Мабуть, щось не цікаве розповідаю. А щось цікаве, якщо не знаю, що ви хочете почути. Так що це основна тема. Що кажіть, що вам цікавого, я буду розповідати. <clears throat> Такі діла. А колись був, о, кстати, колись був підписаний, але потім щось відписався. Вчора знов за, заглянув там відео там на ютубі. Один хлопець розмовляє про українську рамку, про там крутіші вулики самі. В нього вони стоять на теплий занос. Теж, кстати, поглядає на теплий занос, що в цьому щось є. <clears throat> Можливо, так, можливо. Буде даже трошечки, але зручніше. Поставити, я маю на увазі, на теплий занос. І в нього магазинна рамка сто сорок п'ять на триста. Ну, в общем, ви зрозуміли. Чи триста на сто сорок п'ять, як правильно казати. Ну, в общем, коротше за деданівську магазинку. В нього вони там лежачки чи щось. <clears throat> Думаю, і так він в неї закохався. Думаю, ну добре, продаш ти її на сотовий мед там чи що. Ну я, звісно, там не хочу там нічого йому там зауваження робити. Бачу, він такий хлопець наполегливий чи дядько. Ну, думаю, зроби дванадцятирамочні ті ж. Постав їх на той же теплий занос і став зверху магазинку деданівську. І буде тобі легше відкачувати, тому що у нас вся, все виробництво заточено на Дедан. Ото як комуняк чи купили, чи що, і що як так вийшло, що оцю незрозумілу рамку нам нав'язали. Я про деданівську маю на увазі. Ні, нікого не хочу там засуджувати, там щось принижати. <clears throat> Не дай Бог, не подумайте. Я теж колись тримав на Дедані багато років тому. Рамка як рамка, але українська найкраща. Це всі знають. <laughs> Так що такі діла. Так що цікавий оцей відео, мені так щось запало всередину. Що... І та й давно я так споглядаю на цей теплий занос. Хто тримає, е, е, там є люди тримають і на теплий, і на холодний, кажуть, не бачать різниці. А я гадаю, що в цьому, щось в цьому є. Що, що я маю на увазі, зараз поясню. Що, <clears throat> скажімо, даже простіше за ним доглядати, в тому сенсі, що, скажімо, тут е, бджілки носять продукцію на дві сторони, а там воно якось по чергі становиться. І що я маю на увазі, от, скажімо, пилок, перга спереді, потім гніздова частина і, і бідова частина. Це я маю на увазі від льотка до задньої стіни. А, а в холодному заносі те ж саме, тільки на дві сторони. Тобто, і та й ще й середину бувають, забивають пилком. Так що думаю, а ну спробую я кілька, декілька вуликів на теплий занос. Може, і свої розверну. Ну, звісно, що треба буде дно переробити, але це вже якщо для, для блага, для блага, для свого блага, <laughs> не для бджілок, їм кажуть, все одно, що теплий, що холодний, але мені так, гадаю, буде легше зорієнтуватися, куди спочатку лізти. Ну, в общем, такі діла. В общем, така цікава інформація вам на роздуми. Все ж таки, що краще, теплий, холодний чи однаково. Чекаю на вас коментарі з цього приводу. Все. До побачення, телебачення. Все буде Україна.